Так, ну що, тепер перейдемо до цих блюрів, і я вирішив їх зберегти з макету в SVG форматі, тому що малювати їх з допомогою div-блоків буде складнувато, тому що вони мають дуже таку незвичну форму, і мені буде доволі складно їх відтворити за допомогою div-блока. І саме такий вид цього блюру буде теж складнувато відтворити, ну, якщо я хочу притримуватись саме максимальної подібності. Тож зараз мені треба буде зберегти це зображення, яке в мене є, одне, інше, там друге, для того, щоб ними скористатися під час додавання блюру. Тому зараз саме це ми і зробимо. Але єдине, що в мене тут є такий план, якось це раціоналізувати, типу трошки, і зберегти якось все це разом. Тобто зараз групувати ці елементи, ось так, Group Selection, і мати цю всю групу, подивитись, як воно буде виглядати. Ось, можливо, таким чином мені буде зручніше їх додати. І, знову ж таки, в мене автоматично обріжуться всі ці поля, які тут потрібні мені. Тобто я просто розтягну на всю ширину цей блюр, і він буде точно співпадати з тим, що в мене є. Тобто, щоб я не підбирав положення кожного цього блюрчику окремо, тому що це буде доволі складно, а мені цього б не хотілося. Тому я пропоную зробити саме так. Ось як зараз я зробив, це такий спрощений варіант буде. І зараз я його і спробую зберегти. Blur Hero. Назвемо його і збережемо. І те ж саме я зроблю зараз з оцим блюром. Тут скільки їх? Тут він один є, і тут ще другий. Да? То в нас є ось тут є два варіанти. І ми їх зараз теж групуємо між собою. І після цього я теж їх можу зберегти, щоб було якраз те, що мені потрібно в SVG форматі, і це в мене буде блюр на рівні слайдеру. Да? Тож можу його назвати blur slider, наприклад. І буду розуміти, де він повинен в мене бути. Є. Наче тут більше немає блюрів. Добре, ну що ж, підемо далі до макету, точніше до Webflow, і спробуємо, чи вдасться мені так зробити. Що ж, додамо тепер наші зображення в Assets Manager. Я маю на увазі Blur, Blur Hero і Blur Slider. Додали їх, і тепер спробуємо їх інтегрувати. Як ми це будемо робити? Ну, зважаючи на те, що вони навряд чи відносяться до якоїсь конкретної секції, так, вони розмазані тут по кількох секціях. Напевно, краще за все їх додавати просто до мейну і, в принципі, все. Тобто, нехай вони в нас будуть ось тут у мейні, десь в якомусь окремому блоці. Наприклад, ось тут ми можемо створити, просто так і назвати блок Blur.
Ось він є. І тепер ми можемо цей блок зробити або додати два блюри різних прямо у main, зробити їм absolute, або зробити цей blur. Наприклад, main робимо relative. Цей blur робимо абсолютом, щоб він займав повністю весь свій батьківський елемент. Ми зараз бачимо, що він займає весь простір нашого main у. І тепер до нього додаємо, власне, два наших елементи. Ну, можемо додати їх через div-блоки спочатку, так? Тобто ми робимо, наприклад, можемо назвати Blur Hero, так? І до нього додати безпосередньо image, який ми будемо сюди вкладати. Додаємо, і ось наш Blur Hero. І тепер спробуємо додати ще другий blur. Можемо продублювати цей блок, тільки тут можемо прибрати і назвати його blur, називаємо слайдер по місцю знаходження його. І тут додати інше зображення, яке в нас тут є прив'язане до нашого слайдера. Ось це зображення. Додали. Дуже добре. Де воно зараз, я чогось його не бачу. Але нічого. А, десь воно тут є. Да, ось тут десь воно є, да. Нижче. Добре. Тож, для позиціонування Blur Hero у нас, в принципі, Blur Hero самостійно відпозиціонувався так, як нам треба, мені здається, да? Тому що він знаходиться згори, і нам, в принципі, це і потрібно, щоб він знаходився згори. Так, у нас тут ці наші елементи, можемо цю групу подивитись і подивитись ці елементи, хоча вони трошки ще вище. Треба все одно буде їх відпозиціоновувати, тому що вони трошки вище залазять за межі. Можемо зараз подивитись на макеті, де у нас закінчується. Тут у нас закінчується цей блюрчик, ну, приблизно майже повністю тут під рухомим рядком. А, ну, в принципі, тут теж. Тобто приблизно воно відповідає, да? Можемо сказати, що непогано. По лівому краю краще сприйняти. Тут десь ось так воно закінчується. Да? Можемо подивитись, ну, приблизно так воно і є. Тобто тут доволі точне співпадіння. Добре. Але цей слайдер, звісно, що ні. Тому що цей Blur Hero у нас він розтягується аж ось сюди, а цей Blur Slider починається тут. Тому, перше, ми в будь-якому випадку і Blur Hero, і Blur Slider робимо абсолютами. Вони нам не потрібні в якомусь іншому вигляді. І Blur Hero, і Blur Slider. Так, тепер Blur Slider нам необхідно опустити. Робимо його, щоб він був на всю ширину. Так само, як і Blur Hero. В будь-якому випадку нехай буде на всю ширину. І Blur Slider тепер нам треба опустити. Куди саме опустити? Ми ж тут згрупували його, так? І, власне, ми цю групу і додавали.
Зараз я і знайду цю групу. Ось наша ця група, так, з наших векторів. Так, і подивимось, скільки у нас до простору від цієї групи до верха. Як це можна подивитись нам буде? Так, коротше, 460 плюс оцей прямокутничок. 1075. 460 плюс 1075. 1535. Тож ми зараз можемо опустити на 1535 пікселів відносно наших одиниць розмірності наш цей блюрчик. І ось можемо побачити, де він тепер є. Чи тут він нам потрібний, чи ні. Ну, центральна частина під слайдером. Ну, у нас так воно, в принципі, і є. Тільки нам треба, щоб він мав Z-індекс трошки нижчий. Взагалі, щоб оцей блюр блок мав трошки інший Z-індекс, тоді він буде під нашими елементами. Зараз ми це бачимо.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Так, ну, наче непогано. Зараз це змінюється. Так, ми бачимо, що оп. А чи достатньо тут змінюється? Напевно, да. Напевно, всі ці елементи теж як потрібні. Але мені здається, що цей блюрчик повинен бути трошки вищим, так? Він починається десь ось тут. Якось воно не дуже, тобто повинен вище він починатись. Давайте зробимо трошки менше йому. Задамо цю відстань. Ага, і до речі, ці картки, я зрозумів, в чому справа. Вони в нас повинні мати комбо-клас із слайдер, тоді вони будуть темнішими. Ось. Ось так. І тоді все встає на свої місця. Тож я думаю, щось не те. Вони дуже світлі. Так? Так. Ось тепер, мені здається, все якраз так, як повинно бути. Так. Ну, наче дуже непогано. Максимально відтворено так, як нам це потрібно. Можемо, напевно, трошки опустити все ж таки нижче цей наш блюрчик. Ось цей, то я забагато підняв, нехай буде 90, наприклад, да? 90. Ну, можливо, 85. Ось, десь щось таке. Дуже добре. Тож ми маємо зараз всю цю нашу історію якраз так, як нам потрібно, і зробили це доволі швидко. Тож ця ідея спрацювала, і ми бачимо цю всю красу наживо, як вона виглядає. Що ж, тепер давайте оновимо сторінку. Я маю на увазі, опублікуємо наш проєкт, подивимось, що там у нас виходить в реальному проєкті.